Вітаю, друзі! Хочу з вами трошечки пройтись. Зараз от осінь, сьогодні в нас 30 жовтня 2022 року. І ви знаєте, окрім того, що дуже багато робот в саду, там щось пересаджується, ділиться, ще дуже-дуже багато по плану, тому що в першу чергу займаюся відправками посилочок, а <laughs> собі вже наводити красу буду пізніше. Іноді буває так, що і <laughs> вже морози, сніг, а ми ще копаємо свої рослини, пересаджуємо. Ну, я за це не хвилююсь, тому що навпаки рослинки от зараз саме в цю пору, ще місяць це точно, ну, вони гарно приживаються, тобто я не поспішаю. Але сад змінюється ще й тим, що не тільки пересадками, а і листя десь червоніє, десь жовкне, десь осипається, і якісь рослини виглядають вже геть по-іншому. Тому трошечки з вами пройдусь. Так, в мене тут трошки безлад, подоставали рослини з водойми і так ще й не поставили їх. Оце от вони у мене вже скільки часу стоять. Треба ще з рибками ми не навели красу. Це ще все в процесі. Там теж на доріжках також не звертайте увагу, там бардак в мене. Це вчора те, що я стригла, пересаджувала, то нарізали, ще не вивезли. Ще це все треба поубирати. От. От такі клумби, ну, я ж кажу, на горщики у ті не звертайте увагу, то все прибереться. Тут головне самі клумби, рослини. Зараз модрини, звісно. О, це щось. Подивіться. Не пам'ятаю, який це сорт, я оце от залишила, оце стерчить збоку, мені так подобається. <laughs> Можливо, якось цікаво сформую, а то все шарики, шарики. Хочеться щось. Так, біоплата ми, звісно, і не зробили в цьому році, вже його точно не зробимо в цьому році. То вже на наступний рік. Тут ще будуть на цій клумбі деякі пересадки. Ось цей бересклет пересадила з іншої клумби, відділила, що змогла відділити. Вот. Ну, а тут я поки посадила його так, я ще не придумала. Я його минулі роки стригла шариком, просто шарик. Вот. А зараз все-таки думаю змінити йому форму, хай поки так росте. Так, друзі, куди мені з вами піти? Бо тут трошечки все міняється. Тут також викопали рослини. Тут у мене росла спірея Вангута Голдфонтейн і спірея Грефшейм. От саме в цьому місці. Тут <laughs> ящик теж не звертайте увагу, тому що Мила півонії і клала на цей ящик коріння півонії і забула забрати. От в цьому місці ще посаджу бузок Мейра Пабелін, той, що якраз планую формувати під штамб, якраз і місце. Ну, ялівець — це мій позор, звісно, <laughs> він вже дуже заріс, я його в цьому році жодного разу не стригла. Тут навіть і не зрозуміло, де мої тут лапки вистрижені. Ну, зроблю, все зроблю. От. Тут отак вже опунції вкладаються спадки, вже такі зморщені, зморщені. Вже лягають спаточки. Так. Ой, імперата, звісно, як вогонь. Обожнюю цю травичку. Тут в мене теж ще ось місце вільне, багато попересаджували, щось треба буде підсадити. Ну і тут це барбарис ми посадили після поділу, він якраз тут мені буде потрібен, тому що пухироплодник, це якийсь помаранчевий, я забула назву сорту, я буду звідси пересаджувати, там от лишається чубушник і, ну, досить далеко до барбариса, тобто вони не будуть заважати, а пухироплодник я і планувала його пересадити звідси. Правда, ще не знайшла місце. З місцем в мене карауліще. Я там собі полишала теж деякі сіянці барбарисів. Ну так, і барбарисів, і пухироплодників. Досить цікаві вийшли сіянці. Ну і куди ж це хочеться посадити, щоб вони гарно росли, щоб їх було видно. А куди, не знаю. Зараз якраз ці рослиночки, які, ну, в пропозиціях є, які я продаю, там доволі такі величенькі чагарники. Я <laughs> все не знала, куди мені їх посадити. Але викопала, мене там місце було, були посаджені буки на щеплення. Я так і не наважила, не те, що не наважилась, не вистачило в мене часу, я не щеплювала, то я їх продала і посадила там оці от якраз чагарники, які копала, ділила. Там буде все, я покажу потім пізніше. Там досить маленький клаптик, все одне на одному, прям капець, як одне на одному. Вот. Ну, але там мені, в принципі, щільна така посадка, вона не заважатиме. Зараз я от показую, тому що тут в мене ще караул, але я не знаю, як <laughs> мені підступитись до цієї піраканти. Тут калина фастігіата, обожнюю все фастігіата, все, що фастігіата, я просто люблю, ну, не знаю, в мене <laughs> якась особлива до них любов. Вот. А піраканту, господі, її би тут зовсім би трошечки пересадити, отуда от на задній план, туди, от далі. Ну, такий кущ, а вона ж така колюча, це сорт Orange Glow, я її тут трошечки стригла, тому Ягідок на ній в цьому році не досить багато. От, подивіться. Ну, вона дуже гарна. Її треба пересадити. Пересадити, я не можу наважитись на такий кущ. Минулі роки я її якось формувала так в один стовбур. Розумієте, от, <laughs> я просто з тих людей, які думають, та ну ладно, можна тут стригти, хай воно тут буде. І я стрижу, я там щось вистригаю, щось планую, роблю, але якщо воно мені не подобається, розумієте, якщо мені от не так, от навіть там якихось там 10-20 сантиметрів мені хотілося би ліворуч чи праворуч пересадити рослину, мене це буде муляти, муляти, я все одно це зроблю. Тому поки не знаю, поки хай вона <laughs> тут буде. На наступний рік я її обріжу всю повністю, скоріш за все, залишу один стовбур і буду її якось, і подивлюсь. Якщо вона мені тут так і буде до вподоби в один стовбур, буде рости, ну вони близько, ну дуже, не знаю. Все, не буду за неї говорити. Оце скумпію пересаджувала в минулому році, слава Богу, вона прижила, слава Богу. Досить великий кущ був. Модрина, це сорт Діана. У мене донечку Діаночка зовуть. Я так от задоволена, що в мене такі модриночки є. Досить цікаво. Мені так подобається, що в неї оцей стовбур я вчасно не підв'язала, і воно пішло у таке от, таке от все. Я таке обожнюю, друзі. Так, це гінка білоба, це видовий. Я його трошечки формую, стрижу. Вже назбирала листя собі на чай. <laughs> Буде класно. Ну, клени вже всі, майже всі осипались, листячка вже немає. Ще поки берізки ось так виглядають. Так, тут також ми копали, пересаджували багато рослин. Ох, яка теж янгі, сорт янгі берізки, вивожу її вище. І, скоріш за все, оцей от низ буду зрізати. Мені хочеться, щоб вона була високою. Дуже, ну, за низький штамп. Ну, тут я невдало посадила гортензію, не знаю. <clears throat> Можливо, коли зріжеться ось цей ярус, то, в принципі, то, ну, це невеликий сорт. Фрейс Мельба, ні, Фрейс Мельба це великий. Не пам'ятаю, який, але це низькоросла гортензія, то їй, в принципі, то і місця тут вистачатиме. Ну, побачимо. Може, пересаджу. Згодом, можливо, і пересаджу. Ось так. Я би хотіла, звісно, колись зроблю відео, пройдусь по кожній клумбі, окремо познімаю, покажу, все розкажу. Хоча вже і листя поосипалось, і особо. Ну, нічого. <laughs> Без листя сад теж чудовий і прекрасний, і можна приділити увагу іншим рослиночкам.
Ой, зараз, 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 сонечко, перезвоню. Так, модрина також, дивіться, зараз час, звісно, модрин. Це сорт пендула плакуча. Я її підв'язувала, ну, вона щеплена знизу, це не на штамбі. Я її підв'язувала, підв'язувала, ну, вже буду так от її пустила, хай вона вже мені якось... Хотілося б вивести її в іншу сторону, мені не сюди вона <laughs> потрібна. Тут в'яз гейша. Також я його тут трошечки так намітила собі щось, такі шапочки, але отам зверху я позалишала гілки, мене хотіли його купити. Я скажу чесно, я не ризикнула. Досить великий такий товстий стовбур. Я боюсь, що якби я його викопала, він міг би не прижитись, тому ми вирішили замовлення скасувати, він лишається в мене, і ось зверху я буду виводити його ще вище, в різні сторони, тобто щось буду з нього таке мудрувати, не знаю ще що. Ой, мабуть, вже буду закінчувати знімати. Мені тут дівчина дзвонить. О, треба з нею вирішити замовлення, тому пізніше колись ще познімаю. В цій клумбі також в мене пересадки. Пересадки викопала багато рослин, поділила. Тепер це виглядає так, багато вільного місця. Тут в мене був і барбарис Orange Rocket, і керія варігата, і чого тут тільки не було. Все одне на одному. Тепер в мене от видно мій бук Purple Fountain. Ну, а оці вільні місця, звісно, я потім щось попідсаджую, таке, що не треба мені буде потім <laughs> пересаджувати його постійно. Ой, ні, ну от ще клумба пересаджена, окреме відео знімала. І все-таки я швиденько-швиденько підбіжу туди, звідси покажу. Подивіться, це караву. Черешня декоративна плакуча і модриночка. Зараз я підійду. Прям ще покажу яблуня Фрея. Подивіться. Отак виглядає, прям як, <laughs> знаєте, це моя спірея карикатура, я її пересадила, і от в цьому місці, ну її ще треба, звісно, повністю оце от обрізати все, і буде тут гарний шарик, її тут буде і видно, і вона тут нікому не заважатиме. Я її люблю, цей сорт. Так, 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 бігом, бігом. Ой. Ця клумба в мене ще не зроблена. Тут я планую пересаджувати оці дві туї і ялинку. І якраз отут я хочу зробити лавандову таку клумбу. Ну, подивіться, яка це краса, друзі. Це просто щось незвичайне.
Вона мені, звісно, вже так, я її формувала, от виводила її в таку площину, як парасолька, щоб вона розгалужена була зверху форма. <laughs> І вона мені вже, звісно, дістає і от сюди, до ялівця. Ну, ялівці в мене не стрижені, на жаль, в цьому році жодного разу. Але, друзі, як це гарно виглядає. Це просто карауліще якесь. Так, треба зняти окремо. І модриночка. Модрина я купувала два сорти, як сорт Діана, але вони відрізняються по хвої. Вони отакі от покручені, покручені гілочки в обох, але саме колір хвої відрізняється. Тому я дуже задоволена. І це виглядає неперевершено. Все, друзі. Гарного дня, тихого, мирного, бережіть себе. Разом до перемоги. Пока-пока.